Хочу з вами поговорити про таке питання, як захворювання. Ну, можливо, десь в більшості на захворювань полуниці ви знаєте, які є. Звичайно, це різні плямистості, це борошниста роса. Ось фітофтороз може брати. Ну і є таке захворювання, як фузаріозне в'янення. Десь в цьому році, ну ми ще минулий рік з ним стикнулися, з цим захворюванням, десь ми старалися з ним боротися, десь різні нам препарати казали, але під корінь чомусь я його не прокапала. Зверхи фундазолом бризкала, топсіном бризкала, ну і іншими препаратами, хорусосвічами, це від різних плямистостей, звичайно. Не знаю, хорус, можливо, теж йде від грибкових таких. В цьому році десь це захворювання запрогресувало, десь ми під корінь підкапали ще фундазим, але, але ж сталося так, що десь тільки пішла ягода, в корчі все було гарно, десь стільки пішла ягода і першу виборку трошки зробили, і потім пішло те, що почали корчі в'янути полуниці, почали розлягатися, почали сохнути, почали, дуже велика кількість зав'язаних була ягід. Десь фундазим трошки покращив цю ситуацію, але ягоди ми так і не врятували. Дещо вибирали, більша половина їх зав'янула. Ось десь мені різні казали препарати. Казали фундазим під корінь, превікур, ну він дуже дорогий трішки, звичайно, кажуть. І, по, і зверхи, і під корінь, фундазол зверхи, топсін десь теж він від цього. Ну і одна людина, вона десь трошки більше теж розбирається в цьому всьому, підказала мені, що топсіном треба, ми бризкали топсіном ударну дозу і десь покращилась ситуація. Це треба було ще раз нам побризкати. Ну, я нею довго не займаюся, я вам скажу, полуницю. Я займаюся десь нею тільки ось два роки останніх, це третій рік. Я всього ще, звичайно, не вивчила, всіх препаратів, всього. Мідь, мідь содержащі, мідь, мідь умісні препарати треба, медянка, інші, які містять мідь. Через десять днів їхня десь виходить їхня дія, і треба постійно ними бризкати. Це теж допомагає, сказали. Ну і топсін. Топсін не тільки зверхи, ударною дозою, наприклад, його треба, але й під корінь. Виявляється, топсін теж під корінь. Десь, якщо не помиляюся, мені сказали, десять літрів йде на гектар. Ну, у мене стільки нема з гектару. Десь приблизно шістдесят соток всього, то десь буду вираховувати і попробую ще ним пролити. Превікур, кажу, дуже дієвий, але, але він дорогий. Ну, будемо бачити, можливо, і будемо пробувати ще превікуром під низом. Це молода посадка, обов'язково її пролиємо і топсіном.
І антихрущом під низ, або бізаром, яким буде. Ну і будемо бачити до осені. Якщо десь якісь будуть прояви, то, можливо, десь і превікуром підли... полиємо. Або з осінню до осені, або вже з весни. Ну, будемо бачити. Ну, десь, звичайно, полуниця. Трошки є такі якісь рядки, дуже було жарко, десь краще, десь трошки якісь є рядки, що гірше. Буду досаджувати з тих, які розпускають вуса. Ось, наприклад, тут луночка десь так є. І десь воно тут сохло, будемо ось це. Плантація тут це нова посадка, ось трошки є, ось там вище соя, де ви бачите. Вона збереться, і ми на другий рік це мальвіна, а на другий рік ми хочемо посадити там, там соток тридцять, напевно, Азія ще, тому що це пізня, а ми хочемо вже весни почати трохи вже збирати, заробляти. Ну, що робити в селі? Якось треба виживати. В школі <laughs> я не зароблю, у мене троє дітей, ви розумієте, що таке зарплата шкільна? Я заплачу тільки за комуналку, і за садочок, і за сад, у мене двоє дітей в садочку, і за е, школу, що там треба теж столову. Ну і щось, може, ще щось таке куплю. Ну, а вже я не говорю, і все, і мої зарплати вже немає. Особливо ще, якщо брати зиму, то вже й нема за що далі що купляти. А якщо ще, не дай Боже, діти захворіють чи щось інше, не дай Боже, звичайно. Не знаю, виживати, виживають зараз люди всі, треба щось робити, треба трудитися, щось робити. Ну, їхати з трьома дітьми я не маю як, ми ще, дай Боже, трохи в безпеці, нема у нас таких бойових дій тут. Будемо старатися щось робити, якось копійку заробляти. Ну, трудитися треба, сапати, трудитися, ось моя помічниця, сапка. Ось і сапати, сапати, сапати. Бо ядів не накупляюся теж. Звичайно, важка фізична робота. Ну, десь ось такі захворювання. Звичайно, треба садити. Були в нас помилки з полуницею в тому, що ми, наприклад, садили після картоплі. Пер... Перший раз ми не знали, що це ж та самі хвороби всі, і фітофтороз, наприклад, кореня може бути, що є у бульбі, наприклад, картоплі. Не можна після картоплі садити. Треба почву готувати десь. Ну, ми дещо що читали, обробляли щось там. Ну, але всього, всього ми не знали. Коли вже більше стикаєшся з цим, вирощуєш, далі починаєш більше взнавати, питати, розуміти, бо воно все само показує, на що треба звертати увагу. Десь полуницю, звичайно, вона вибаглива до різних ось, і погодних умов, і до хвороб, але, але треба щось і робити. Добре, дякую за увагу. Може, комусь щось цікаво, пишіть.